Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, сьогодні буде відео про мої липневі старти. Так, <laughs> буду розпочинати, в планах у мене п'ять стартів, тож буду вас знайомити кожного дня з новим процесом. І перший свій процес я хочу розпочати із ось такої пряжі і ось таких кольорів. Такі ніжні, приємні. Це мені прислали <laughs> сюрприз від в'язальної феї. Тож, ще раз привіт! <laughs> Дуже вдячна, дуже приємні кольори. І що це буде? А буде це черепашка. Наша Галиночка випустила майстер-клас на таку черепашку-сумочку. Прекрасна. Мені здається, що для дівчаток дуже така чудова ідея, тому що туди можна складати якісь різні свої дрібнички, заколочки, резиночки. Ось така сумочка-шкатулочка, <laughs> я би сказала. Тому я із задоволенням зв'яжу по майстер-класу від Галинки таку черепашку. І перший старт буде саме такий. Хочеться мені почати тиждень саме з такої милої роботи. Тож, не будемо гаяти час, я буду приступати до роботи, а з вами прощаюся до завтра і підключусь до вас завтра, покажу вам результати першого дня і, звичайно, покажу вам другий старт. Всім привіт! Ну що ж, у мене вже наступний день і хочу вам показати свої результати за вчора. Ось, <laughs> дивіться, яка черепашка вийшла. Ось така. Тут уже <laughs> всередині якісь багатства <laughs> лежать. Це моя донечка менша, її вподобала і вже ходила з нею на прогулянку. Я тут вставлю вам якісь кадри, як вона ходила гуляти з нею. Дуже їй сподобалася така ідейка. Тож, ось така краса зв'язалася. Посилання на майстер-клас я обов'язково вам залишу в описі під відео. Я вже казала, що це майстер-клас нашої Галиночки. Я зв'язала все з першого разу, мені все було зрозуміло. Тож, Галиночко, дякую тобі величезне за таку милу красу. Так, далі. Сьогодні будемо розпочинати ще один старт. І буде він з ось такої пряжі. Це Gazzal Baby Cotton ікс ель.
І е, колір даного відтінку тридцять чотири шістдесят чотири. Він такий припилено-зелений, полиновий, ну, хто як хоче, так його і називає. Отже, хочу з нього собі в'язати ажурний джемпер. Я раніше вже розпочинала в'язати таку модель, я вам, може, десь на екрані вставлю фото. І щось вона мені тоді не задалася, чи пряжа була якась не така, і я якось замучилася. Я пам'ятаю, що я по факту потім його розпустила і зв'язала геть інший джемпер. Але ж картинка в мене досі <laughs> в збережених, і думаю спробувати з такої пряжі. Отже, що з цього вийде, зустрінемося завтра і я вам покажу. Всім привіт! Ну що ж, у мене вже наступний день і буду вам зараз показувати, <laughs> що в мене вийшло. А, так, значить, вийшло в мене ось таке. Ой, вже, вже й згубила. Так, а вийшло в мене ось таке. І, і мені не подобається. Ось так. <laughs> Мені не подобається. По-перше, мені якось не дуже подобається те, що виходить на малюнку. Ну, те, що виходить в полотні, так, я маю на увазі. Можливо, якось треба було по-іншому ці візерунки розташувати. І плюс, ну, мені оцей візерунок, якось він мені так важко дається, я вам не можу передати. Я не знаю чому, але, ну, мені прям з ним якось важко, я його не можу ніяк запам'ятати. Я постійно дивлюся в схему, а мені це не завжди вдається. Тобто я розумію, що я його буду в'язати вічність просто, тому що, ну, мене дуже часто відволікають, <laughs> мені потрібно брати участь в якійсь грі постійно, тому мені такі якісь складні візерунки і не заходять. Ось, і я, чесно кажучи, думаю, що це піде в розпуск. Щось з ним не так. Я вчора його не розпускала, думаю, зранку <laughs> буде голова ясніше, подивлюся ще раз на нього. Але дивлюся на нього зранку і, і розумію, що все. <laughs> Це невдалий старт, я не буду його продовжувати, я буду його розпускати. І тепер в мене питання, що ж, який же візерунок мені замість цього використати. Я тут навіть вчора щось зовсім трішечки пробувала.
Навряд чи тут щось зрозуміло буде, навіть помилку встигла зробити. Ну, це тому, що вночі щось там вже е, його пробувала в'язати, ну, це таке. Е, думаю, може ось такий зробити, таку сіточку і такі смужки. Мені здається, що буде достатньо так універсально. Тож, це такий один із варіантів. І ще один із варіантів, в мене є така бежева м- сітка. Ой, вибачте, стукнула вам. Є в мене така бежева сітка. Можливо, фото вам також зараз вставлю десь. І мені дуже подобається сам візерунок там. І я думаю, може мені щось таким візерунком спробувати зробити із ось такої пряжі. Буде, можливо, теж гарно. Тобто, ну, буду ще щось думати. А поки що цей старт абсолютно невдалий. <laughs> Я думаю, що в день тиші я, мабуть, попрацюю саме над цим джемпером, подумаю, ще пов'яжу зразочки і вирішу, який же візерунок все ж таки мені взяти. А поки що ось так. <laughs> І далі третій старт, який я собі запланувала. Це із ось цих прекрасних моточків. Це Gazzal Baby Wool. Так, і номер відтінку, це, мабуть, ось це, так? вісімсот двадцять три. Мабуть, він. <laughs> Ну, мабуть, він. Так, добре, це у нас напіввовна, так? Такого прекрасного кольору вона. І я думаю, що якщо я буду в'язати в дві ниточки, то буде, мабуть, трошки загрубо, а в одну затонко, <laughs> ну, як завжди. Тому в мене є ось е, варіант підмотів. Перший варіант і ось такий другий варіант. І єдине, що, що це якийсь більш такий теплий, а це такий більш холодний. Так, мені здається, що вони би були дуже гарними напарниками. Це мериносова вовна, а це якась там суміш з альпакою. Ну, тож, я зв'язала зразочки. Зараз я вам їх покажу. <laughs> Курдуплики в студію. <laughs> Так, е, значить, зразочок номер один і зразочок номер два. Ось цей зразочок якраз таки із мериносом. Ось так він виглядає. Він ще трішки вогкий, але суть, я думаю, буде зрозуміла. Ось. Мені подобається. Тут дві ниточки мериносу і одна ниточка з цього Baby Газала. Газал, Газал Baby Wool. Ось. І достатньо така гарна щільність виходить. Мені подобається. І колір виходить за рахунок того, що відтіночки в них все ж таки різні, виходить такий меланжевий.
Ось, е, а це той, що був із альпакою, він дуже пухнастий, я не знаю, чи вам передається це на відео, але він прям дуже пухнастий. Він теж має право бути, але е, я боюсь, щоб оці ворсинки не кусали мою дитину, а вона така в мене пані дуже ніжна, <laughs> і боюся, щоб вона потім не виридувала. Тому, тому буду в'язати з двома ниточками мериносу. Ось такий зразочок у мене є. Ну, це зразочок, це просто для того, щоб так зрозуміти, чи правильна щільність, чи правильні спиці я обрала. А спиці в мене будуть три двадцять п'ять. Ось ці від Adi Novel. Дуже мені вони сподобалися, я вже ними пробувала в'язати. Класні, прям дуже зручні, мені, мені дуже підійшли. <laughs> Тож, Марійко, тобі великий привіт і велика вдячність за знайомство з цими спицями. Отже, буду розпочинати третій старт. Надіюсь, він буде більш вдалий, <laughs> ніж попередній. І з вами зустрінемося вже завтра. Всім привіт! Що ж, показую вам результати свого старту. І ось що я маю. Я набрала тут вісімдесят одну петлю, в'яжу я в одну ниточку Gazzal Baby Wool і дві ниточки мериносу, тут, здається, півтори тисячі метрів на сто грам. І в'яжу на спицях три двадцять п'ять. Мені дуже подобається саме полотно, яке виходить, воно таке і щільненьке, і разом з тим не, не таке забите. І пушок такий дуже красивий є. Так. Отже, я набрала, вив'язала росточок поворотними рядами тут. Вив'язую відразу планочку я. І єдине, що <laughs> мені не дуже подобається, то це резинка. Якась вона тут така крива. Ну, я надіюся, що після В Т О це зміниться, тому що щось трішки кривовата якась. Ось, і поки що ось такі в мене просування. Так, фокус пропав, вибачте. А, тож, поки що в мене ось такі просування. Не дуже багато я встигла пров'язати, але в'яжеться достатньо приємно, тому я думаю, ця робота буде достатньо швиденько просуватися. Ось, подобається мені колір такий меланжевий виходить. І е, на дотик він такий приємний, м'якенький. Отже, <laughs> третій старт вдалий. Тому що після зеленого трішки переймалася, чи вийде все так, як я собі запланувала. І наступний мій старт буде з ось такої ниточки. Це Alize Cotton Gold Plus, це напівбавовна, але е, такого метражу, скільки тут, двісті метрів на сто грам. Це зелений колір номер сто вісімнадцять.
І буду я в'язати собі авоську, <laughs> мабуть, це авоська, по майстер-класу від Ірена Ма. Я надіюсь, я правильно твій канал зараз назвала. Я обов'язково посилання залишу. Вона зробила майстер-клас на таку сумочку. Дуже мені сподобалося. Там, правда, здається, в'язати треба з бавовни. Але в мене є два мотка оцієї напівбавовни, які і ні туди, і ні сюди. Мені здається, що вони мені для такої сумочки мають підійти. Тож, буду сьогодні розпочинати її. По традиції підключуся до вас завтра, покажу вам свої результати. Ну що ж, повертаюся до вас. В мене вже п'ятниця і показую вам, що тут у мене зв'язалося. Так, це зв'язалося не, не тільки завчора, я і сьогодні продовжувала в'язати ось цю а, торбинку таку. Ну, десь приблизно вона ось так буде, правильно ж я розумію? Так, подобається мені те, що виходить. Мені знадобиться, тому що мені ось на прогулянку з дітками ходити і класти туди якісь іграшки, які ми беремо з собою, мені здається, що прям буде дуже і дуже зручненько. Ось, це в мене вже ось другий моток, і, в принципі, ну, мені здається, що його має вистачить. Але в мене є ще е, не моток, в мене там ще є клубочок такий, там, мабуть, з пів мотка. Ну, тобто, мені точно вистачить. Мені залишилося ще у висоту декілька буквально рядочків, мабуть, рядочків три ще я в висоту дам. Е, ось, і буде в мене така торбинка. Майстер-клас дуже класний, тому я прям вам рекомендую, якщо любите такі торбиночки, то посилання в описі буде. Я ж кажу, все дуже зрозуміло пояснено, на камеру все показано. І навіть у мене не майстра <laughs> гачка, тому що в мене це друга сумочка <laughs> гачком. А перша була зв'язана просто, боже, стовпчиками без накиду по кругу. Ось, тому мені здається, що класно. Ось, так. Тож це поки що я відкладаю. Я, якщо чесно, думаю, що я її, мабуть, все ж таки завершу сьогодні. І потім вже розпочну новий старт. Тому що, ну, так трішки залишилось, мені не хочеться залишати це на потім. Так, і далі я тут насправді думала, що ж мені далі робити і який старт мені розпочинати. А в мене є ось такий варіант, це Gazzal Happy Feet. Дуже мені хочеться її спробувати, і ще й такі кольори просто класні. Але у нас така спека, що, чесно, дуже важко зараз в'яжуться всі ці вовняні речі. І тому я все ж таки, мабуть, її відкладу ще на декілька тижнів. А візьму, дивіться, це буде мій основний колір. І в мене є ось такий кошечок, де я складаю свої, ну, от такі, бачите, моточки, клубочки. А, і <laughs> буду із цього щось в'язати. А що? Нехай це для вас буде сюрпризом. Я вже у фінальному підключенні покажу, що ж з цього всього <laughs> можна а, зробити. І, звичайно, я обов'язково до вас підключусь вже в неділю у фінальному підключенні і підведемо з вами підсумки. А, я вам покажу, що ж я все ж таки придумала із ось цієї пряжі, тому що я таки розпочала, <laughs> розпочала я для себе джемпер. Я думаю, ви пам'ятаєте, що в мене був невдалий старт із неї, але я все ж таки визначилася з візерунком і розпочала його. Ось, тому ось такий мій буде п'ятий вже старт. І зустрінемося з вами через день, виходить, так? <laughs> Все, до неділі. Всім привіт іще раз! Що ж, будемо підводити з вами підсумки мого тижня стартів. І перед тим, як показати всі мої роботи, хочу вам нагадати, що в описі під відео буде список всіх дівчаток, а також нашого організатора Оленочки Буганової. Переходьте обов'язково до них, надихайтеся, там, як завжди, дуже багато всього нового, цікавого. Тому, я думаю, за порцією натхнення вам саме туди. Так, тут в кадрі ви бачите зараз, це мій був перший старт і моя готова робота черепашечка по майстер-класу від Галиночки. І в описі, звичайно, буде посилання на цей майстер-клас. А далі я вам показувала свій другий старт. Він у мене був невдалий, ось я його навіть ще не розпускала. Ось таке полотно в мене було, мені воно не сподобалося, і тому я перев'язала. Так, зараз я вам буду показувати. Ну, ось так виглядає, дивіться.
Мені здається, що набагато вигідніше ось такий візерунок на такій пряжі виглядає. Класний, мені дуже подобається. В'яжеться е, дуже просто. Тут буквально один рядок візерунку, а другий рядочок е, ну, там по, по візерунку, там чотири лицевих, три виворотних, якщо в круговому в'язанні. Ось, мені здається, що так набагато краще. Я тут уже зробила резиночку два на два і зробила її такою досить широкою. І в'яжу по колу, і мені це дуже-дуже подобається. В'яжеться легко. Тож я не жалкую, <laughs> що все ж таки передумала і почала в'язати геть все по-іншому. Ось. Дійсно дуже гарний візерунок. Не знаю, ви скажіть мені, треба вам майстер-клас на нього, чи вам достатньо буде просто схемки, можливо, у вкладці «Спільнота». Напишіть мені, і я тоді буду знати, знімати мені відео майстер-клас, чи просто схемку вам викласти. І цього буде достатньо. Так, далі третій старт у мене був із ось такої пряжі. Це дві ниточки мериносу і Gazzal Baby Wool. І ось що я маю. Насправді небагато просунувся цей процес. Тиждень був <laughs> не такий, як би хотілося зовсім. Але бувають різні тижні, правда? Ось, тож маю ось такий початок. До речі, я вам казала, що буду в'язати його для Аліси. Але я набрала тут вісімдесят одну петлю, і е, коли я приміряла до Аліси, мені здалося трішки завузька вона. Тому довелося трішки переграти все, і добре, що в мене є ще менше. Тому зараз цей буде для меншенької, і мені точно вистачить пряжі на ще один для старшої. Тож цей буде для Златки на вік три роки, а потім буду починати такий самий, тільки ну, на вік сім років, так? Ось самий звичайний реглан зверху, вив'язую відразу планочку. Росточок я тут робила поворотними рядами, тобто ось тут після резинки відразу вив'язувала все. І собі просто лицевою гладдю в'яжу вниз. Внизу, я думаю, що буде, у мене там буде візеруночок. Я вам коли показувала зразочки, то там був, просто десь зразочка немає поруч. Ось, так, далі наступний старт – це моя торбинка. І дивіться, вона повністю готова. Дуже мені вона подобається. Така класна торбинка, я вам прям всім дуже рекомендую ось таку торбиночку зв'язати. І це майстер-клас також нашої української в'язалочки Ірени Ма. Обов'язково також посилання на неї залишу вам в описі під відео. Я в'язала її із Alize Cotton Gold Plus. І в мене пішло рівно два мотка. <laughs> От рівнесенько, буквально трішечки залишилося, а так от рівно два мотка. Е, дуже зручна, симпатична. <laughs> Була в мене ідея з нею зробити фотосесію, але я ж кажу, цей тиждень трішки в мене не задався. А, ось, тому, якщо шукаєте якусь таку торбиночку, яка легко в'яжеться, швидко в'яжеться, бо я її буквально за, а, ну скільки? За два вечори. <laughs> За два вечори я її зв'язала. Гачечок у мене був номер чотири. Так. Ось, тож така торбиночка тепер у мене є. І останній процес я вам показувала різні залишки свого джинсу і Cotton Gold. І дивіться, яку милоту я зв'язала. По-перше, вони, дивіться, вони такі крихі, крихітки, ось вони на долоньку. Тобто це такі як брелочки, можна сказати, ось такі дві жабки в мене вийшло. Дуже красиві, і це також майстер-клас безкоштовний. Він є на Ютубі. Здається, канал називається «В'яжемо іграшки разом з Женею». Я можу помилятися, але, звичайно, я посилання на цей майстер-клас залишу. І там хочу сказати, що там у неї ціла колекція цих малючків, там є і бич, і бичок, і єдиноріжка, і єнотик. Ну от, там різні-різні тваринки є, тому дуже вам рекомендую. Мені ж дуже запали в очі ось ці жабенята. І, чесно, ну ви подивіться, це милота неймовірна. В'яжеться швиденько, схемка дуже проста. Ну, взагалі, супер. <laughs> Дуже класні, дуже класні. Тож я вам щиро рекомендую. Ось, і це був мій е, п'ятий старт. <laughs> Так. Що ж, я буду з вами прощатися. Вважаю, що старти в мене були і вдалі, і невдалі. Трішки важкий тиждень був, чесно кажучи, але нічого, йдемо далі. Е, тож, я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго. А з вами я прощаюся до нових відео і до нових зустрічей. Все, бувайте!